Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимось, чим закінчиться ваша ситуація. Я просто побачила, не можу сказати, десятка чаш. Я не знаю, у кого яка ситуація, але ваша ситуація залишиться щастя в коханні. Причому ви цю, це щастя в коханні в цьому ждали дуже-дуже довгий час. Да? По рицарю пентаклів. Ну, той, хто чекає, завжди отримує, дівчата, кохання. Іноді у мене запитують, до речі, підписуйтесь на мій TikTok, там двадцять одна тисяча п'ятсот підписчиків. На Ютубі просто у мене був аккаунт, але там були обставини, буду розказувати, це новий. Тому зараз я набираю кількість людей. І так про кохання. Відноситесь філософськи. Що я маю на увазі? Якщо ви не можете бути з цією людиною, буває кохання, але він вам не підходить. І якщо ви кохаєте себе, то ви, звісно, цього чоловіка оставляєте і йдете, говорячи йому про те, що змінишся, вернись, або вже давав сто раз вам обіцянки, що він повернеться зміненим, повертався, не змінювався. У кожного своє. Так ось, немає у Всесвіту розуміння минуле, майбутнє і дійсне. Зараз. Все це разом відбувається. Тобто ми зараз з вами живемо, тобто в, цьо, в цих трьох часах, одно, е, да, в одну мить. Тому є реінкарнація, повірте в це. Ваші душі вже з ним зустрічалися і ще зустрінуться. І тому будуйте своє життя. Так, вас може до нього дуже тягнути, я розумію, що це таке, я теж жінка, і я це проживала і не раз. Але повинні розуміти, що якщо він не зміниться, ну не буде там щастя, дівчата. Ну не буде, ви ж не просто так з ним розійшлися. Якщо він пішов, то взагалі. Трансформуйте цю любов в те, що скажіть собі, так, тягне, так. Але це всього-навсього це життя, ми з ним ще зустрінемось. І реалізуйте себе, свої мрії, щоб коли він повернувся, ви могли згадати всі ті роки без нього або місяці, як не просто занедбаними, а про ті місяці і роки, які принесли вам багато досвіду, ви здійснили свої бажання. Не може людина залиш-, залежати від людини. Більш того скажу, поки ви від нього залежите емоційно і чекаєте на нього, ви цей строк подовжуєте, не зведуть вас разом, дівчата.
Або зведуть для того, щоб знов набили нові шишки. Тому дивимось! А хто хоче бути щасливим, заказуйте амулет на особисте життя. Там вищі сили, з вашого дозволу, бо амулет є дозволом на те, що вони працювали, наведуть у вас нарешті порядок. І ви побачите, як це круто, коли ти довіряєш вищим силам, які знають, що буде далі, і зроблять це по вищому гатунку. Але зроблять не з посилом, щоб Вася був з вами, а з посилом, щоб ви були щасливі. І так, чим закінчиться ваша ситуація, вже розказала, дивимось більш докладніше. Меч. Ви з цією людиною меч не спілкуєтесь. І тут я бачу, що були безсонні ночі, були страхи, поганий сон. Чому? Та тому що, звісно, ви залишили людину, тобто п'ять чаш. Це в будь-якому разі, навіть якщо ви, ну тут меч, да, тут ви зараз, якщо навіть не залишили, посварилися, але п'ять мечів говорить про те, що ви все віддали, а ваші кубки не наповнені взагалі. Розумієте, ви ось чорних, ви в траурі. І потяг позаду, і веселка, все залишилось там. І причому тут карти кажуть, що це вже могло бути не перший раз. Тобто ви вже могли з ним сваритися, миритися, сваритися, миритися, сходитися, розходитися, сходитися, розходитися. Так. Тут навіть могло бути таке, що це у когось ваш чоловік. Або навіть якщо не чоловік, то людина, від якої ви маєте дітей. Або разом жили. Якщо не жили разом і не маєте дітей, то в будь-якому разі щось, якісь плани були. Так, чим закінчиться ваша ситуація? М. Тут хоч у вас і меч з цим чоловіком, я вже розумію, про що це, да? Це про кохання. Він за вами спостерігає. Не думайте, що все, забув, пішов. Ні, він спостерігає. І по колісниці, знайте, він до вас приїде. Коли випадає старший аркан колісниці, то значить це вже є у просторі. Просто ви можете вже слухати, можливо, хтось і півроку, і казати, що він прийде, коли ж він приїде. У кожного свій строк. Але те, що це станеться, це сто відсотків.
Так ось, так, приїжджає він, чоловік із минулого. До речі, він зараз дуже холодний. Він навіть може до вас приїхати з холодними енергіями. Тут він взагалі такий міг бути раніше сказати щось різке, тобто спустити на вас всіх собак, да? Винна ви чи не винна. Не вмів говорити про свої почуття, був закритий. Це людина, яка не відкривала серце, жила по принципу «я знаю». Ну, людина, я вважаю таких людей травмованими. Бо люди не травмовані, вони відкривають свої серця. Я навіть кажу про себе, дівчата. Я обжигалася і не раз. Ну, не скажу, що це обжигалася, це крутий досвід. Я за все вдячна Всесвіту. Я зараз розумію, що всі відносини, які у мене були і як вони складалися, це все було для мене на найкраще, правда. Дай мені тоді якогось іншого чоловіка, не факт би, що я зробила все як треба і справилась би з ним. Не. У кожної ще душі, запам'ятайте, своє завдання. От у мене завдання було реалізуватися в соціумі. Саме реалізуватися щодо езотеричних знань. Але я все життя хотіла мати забезпеченого чоловіка, у мене було таке бажання, щоб він був реалізований. Чому? Тому що я сама не хотіла реалізуватися. Чесно кажу. Хоча я шукала своє призначення, у мене дуже крутий досвід, ким я не працювала, дві вищі освіти. Але я розумію зараз, що якби мені дали забезпеченого чоловіка, я б нікуди не рухалась, чесно. Я б ходила своєю красою, насолоджувалася, купляла б собі брендові речі. Зараз я їх сама собі купляю. Але у мене був поштовх все ж таки не розвиватися, щоб прям розвиватися. У мене був поштовх, просто я, я відчувала, що я хочу всього цього лакшері. Дайте мені такого чоловіка. Я буду вірною, я буду крутою для нього. Я правда була б такою. Але тоді б, знов кажу, я б не реалізувала потяг своєї душі. А так, через чоловіків, я і прийшла до свого призначення. І зараз я займаюся тим, що було все життя у мене. Дуже довгий час це було хобі. Тому ось про того, що коли він прийде. Він прийде, коли потрібно. Так ось, він прийде, тому що його до вас дуже тягне по дьяволу. Він нічого не може з цим зробити, звісно. І причому ось е- весь цей час його і тягне. Розумієте? До вас. Тут і вас може до нього тягнути, тому що дьявол, то він тягне двох людей.
Чим закінчиться ваша ситуація? Ну що, він спостерігає за вами чому? Тому що він хоче поновити з вами відносини. І, от бачите як, він то колись приїде. І це же є у Всесвіті, але поки що ситуація висить. Тобто він не їде. Висить, тому що не їде. Да? Для того, щоб ситуація з місця зійшла, треба зробити поштовх, щось зробити. Але поки що ні, але це буде колись, обов'язково. Чому ситуація висить? Тому що він ніяк не може, розумієте, йому начебто, йому начебто хочеться устояти на двох основах. Да? І старе життя, можливо, у когось утримати, і вас пустити. І не міняти місце проживання, і з вами буде, ви, можливо, в іншому місці, да, проживаєте. Тобто тут є якийсь третій фактор, який заважає вам. І він все думає, як би йому з цим третім фактором і з вами порозумітися. Ну, але це бред, вибачте. Бо цей третій фактор реально заважає. У кожного свій третій фактор. У когось може бути інша жінка, у когось різні місця, у когось його шкідливі звички, все що завгодно. Але він хоче продовження відносин, він бачить цьому енергію. Але тут ви не спілкуєтесь і не бачитесь, або обмежені в спілкуванні, в баченні. Тут навіть хтось міг когось заблокувати. І так, чим, як вирішиться ця ситуація? До речі, любі мої, дякую за підписки, хоча підписуєтесь ви не дуже швидко, тому що мало і мало показують відео. Але вже є донатики, дякую за донати. Хто пише коментарі, також дякую. Дякую, хто мене підтримує, тому що мені дуже приємно, я дуже хочу YouTube розвивати. І коли я отримую донатики, у мене таке щастя, правда. Тому кожен, хто мені пересилає донат, ви обов'язково отримаєте сто разів більше. Відслідковуйте. Тому що я, коли бачу це, я завжди цю свою енергію, яка є лікувальною, я направляю вам. Так. Угу. Аркан суд. Він все переоцінив. Він все оцінив. І вас, і себе, і що це було, чи ен ел о, чи не ен ел о.
І він оцінив, що? Він зрозумів, що у вас з ним взаємне кохання. Що ви кохаєте його, а він кохає вас. Ну, це ще коли ситуація не рухалась, то все це було на нього час. І він розум... він тут може вам, до речі, написати щось, якесь письміцо, як говорять. Тому що він хоче по аркану мир почати з вами новий етап. Він хоче примиритися, по-перше. Так. І причому, знаєте як? Він хоче якось так вас задобрити якимось подарунком. Щось вам приготувати. Я не знаю, може це у кожного буде свій подарунок. Тут не рицарь е, пентаклів і не меч пентаклів. Тут шість пентаклів, але все рівно. Будемо сподіватися, буде якийсь коштовний подарунок, або в якихось справах допомогти, або в якихось ділах. Чим же закінчиться? Так. Він оцінив, він зрозумів, що знов, що ви його кохана жінка. Як це приємно. І він зрозумів, що ви йому давали стільки кохання. Дуже багато. Тільки ви наповнювали його. Мікі? Ч. Мікі, ти підтверджуєш, так? Але він цього не цінував. Розумієте? Так. І він навіть тут, тут навіть, дивіться, у когось напише, тут він хоче або приїхати, тут якось ви не в одному місці знаходитесь, чи що, тобто якось показують, що є якась відстань між вами. То хтось із, із, із ваших цих чоловіків, ну я маю на увазі багато, бо це відео актуально, коли ви не подивились, через рік, через два, через п'ять, коли вже я буду на всіх телебаченнях, скрізь буду мількати, буду тарологом дуже відомим, а так і буде, тому що я роблю амулети на популярність також. Тому все це буде, все це вже є у просторі, тому що майбутнє вже є зараз. Так ось, у когось він напише, а потім приїде, у когось він сповістить про те, що він приїде, у когось він просто приїде, тут по-різному. Так, і він хоче до вас приїхати і якось начебто круто, класно провести з вами час, да, тут весело, випити трішечки. І зараз він ганяє ці думки, як до вас підійти, який подарунок зробити, але ніяк не може прийняти рішення, що і як це зробити, чим же закінчиться. Ну він розуміє, що ви зараз відстоюєте свої особисті кордони від нього, і не просто так. Бо, мовно кажучи, вас тут показують, знаєте, як Мауглі серед вовків, да, його як охотника. Тобто він вже стріляв вас, умовно кажучи, і не раз. Тому ви вже від нього захищаєтесь, бо отримувати знов душевні рани нікому не хочеться. Ох, і ви знаєте тут що? Ну от він... А ну, правильно я розумію?
Угу. Тут, до речі, він оцей свій приїзд може зробити для вас, е, як та, ну, тобто для вас це може бути дуже велике здивування, бо тут Верховна Жриця, то це як тай, тайна. Тобто якось він хоче так, можливо, приїхати, що ви дуже здивуєтесь його появленню. І тут дивіться, тут у всіх буде по-різному. У когось він хоче, він розуміє, що ви захищаєте свої особисті кордони, але він хоче так до вас проявитися, да, щоб якось отримати перемогу зразу. Ну, тобто, щоб ви його не послали нікуди. Але також і тут карти кажуть, що він розуміє, що ви отримали перемогу взагалі у відносинах з ним. Тому що він до вас, розумієте, буде проявлятися, а не ви до нього. Так, і, до речі, він, так, він вважає, що ви перемогли. Тут у всіх він так вважає. Він вважає, що ви дуже мудра жінка. У деяких він вважає, що у вас є якісь езотеричні знання. Тобто якось ви дуже мудро все зробили. Тут навіть він у деяких може думати, що ви його чи приворожили, чи казав він вам про це, напишіть, до речі, дуже цікаво, як у вас це відгукується. І тому що він тут бачить, що ви його тут могли якимись мухоморами напоїти, і ви маєте над ним силу, розумієте? Або, ну знов таки, ми кажемо про нормально думаючих чоловіків, він просто розуміє, що ви зі своєю мудрістю, ви така мудра, що ви в психічному плані маєте над ним силу, ви підкорили цього чоловіка. Це мухомори, це умовно. Боже, дві карти, ви подивіться. Тут знаєте, про що кажуть? Тут навіть, е, тут або він, да, він буде в, е, в собі зразу дві особистості проявляти, що він буде королем жезлем для вас, тобто буде діяти. І при цьому він покаже, що він ще й чуттєвий, що він вміє кохати, бо раніше він був королем мечів. Мечів, да, від нього про кохання, саме цієї ніжності, ну, дуже довго чекати треба. Або у когось кажуть карти, що ви будете вибирати серед двох чоловіків. Він може з'явитися в той час, коли вже у вас буде ще один чоловік. Розумієте? І сила за вами, ви будете вибирати, чим закінчиться ваша ситуація.
Ну, він хоче взяти шанс, бо ви для нього солоденька, як морковочка, а він як зайчик, розумієте, він шанс хоче взяти. Хоча він розуміє, що ви зараз дуже далеко. Ви для нього як та зірка світить, але не гріє. Він взагалі вас вважає зіркою. Він розуміє, що ви десь, ви для нього якась, знаєте, ну, він вас оцінює, як ви, ну, ви набагато вище його по багат-, по багатьом показникам. І він розуміє, що ви пішли, кохаючи. При цьому він розуміє, е, в цьому теж була ваша мудрість. І він вас бачить як жінку, яка сама себе може забезпечувати, купити собі все сама. І він навіть думає, до речі, да, що ви його очікуєте. У нього є такі думки. Так чим же закінчиться ця ситуація? Ви бачите, карти не кажуть. Зараз пауза. Yes, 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 yes. Хто хоче, ставте плюсики, переказуйте донатики. Він зараз пауза, але він дасть вам дуже багато кохання. І буде четвірка жезлів. Я просто бачите, вже, вже карти бачу, що я вже почну нервувати. Це буде брак. Дівчата, не усіх кажу зразу, бо вас дуже багато, але у дуже-дуже багатьох. Те, що він приїде, так. А щодо стосовно браку, тут треба вже додивлятися. Буде брак. Тому що це загальні розклади, ви розумієте. Та? Тому що кого, кого ви виберете, там ви будете вибирати два короля. І скільки він ще буде очікувати, ви розумієте. Знаєте, таке відчуття по картах, що він очік... що Всесвіт очікує, коли у вас з'явиться ще один король, і як тільки він у вас з'явиться, і цей з'явиться, розумієте? Так, вас хоче Всесвіт дати вибір вам, щоб ви вибирали, дівчата. Ви вибирали. Тому я й казала, Боже, наскільки я відчуваю ситуацію, наскільки я завжди в потоці, вищі сили мене дають цю інформацію, про що я кажу? Пам'ятаєте, я на початку казала, не сидіть, не чекайте на нього. Йдіть у світ, реалізуйте свої бажання. Бо минуле, як буде настояще по-українськи, минуле, те, що зараз і те, що в майбутньому, воно все є, якби в хроніках Акаші, як зараз. То чим швидше ви почнете жити життя без нього, здійснювати свої мрії, тим швидше він з'явиться. І, і, і багато хто із вас вибере з ним брак і проживання під одним дахом. Той, хто захоче, але тут дуже розумна жінка.
Правда? Ви правда Верховна Жриця? Чому? Тому що Верховна Жриця спочатку отримає від нього все те, що він їй завинив, а він вам завинив дев'ять чаш. Він повинен вас емоційно наповнити, уявіть, із десяти на дев'ять, із десяти балів максимальних на дев'ять балів. Не п'ятдесят на п'ятдесят, ні, дівчата. Тому Верховна Жриця чекає, і тільки після цього у вас буде проживання з ним під одним дахом і брак. Дуже круто, прям я щаслива. Я щаслива, що мене дивляться Верховні Жриці. Це жінки, які, які мудрі. Жінки, які розуміють, що всіх тягне, дівчата. Повірте, ми всі однаково кохаємо, коли кохаємо, але тяжіння – це тяжіння. Якщо ви з чоловіком пішли від нього, від чоловіка, то є строк, за який ви повинні якось відновитися. Він хоче діяти, але поки що не діє. Дівчата, і цей строк мінімум шість місяців. Не треба себе мучити. Не, е, знов, ви кожна сама знаєте як, але я проти вибивати клін кліном. Чому? Тому що людина потім може до вас прийти. Ні, якщо ви вже пішли його не кохаючи, тут показують, що ви пішли кохаючи, я кажу про цю ситуацію. Якщо не кохаючи, нема проблем, вже розлюбили все. Але якщо кохаючи, хочете клін кліном, а якщо людина справді потім повернулася, справді пройшла трансформацію, а ви його кохаєте, а він вас, а ви вже в якихось відносинах. Ну, тобто, тут, по-перше, як він оцінить, і, і та людина, яка вже з вами, вдруг вона вас закохалася. Тобто, я вірю в закони карми, тому робіть по душі. Не робіть так вам, як всі радять. Тобто, якщо ви вже все готові, вперед. Але якщо ще, ну, ви не готові, без ну, HANNA, якщо ви ще не готові до відносин, і ви розумієте, що людина, яку ви зустріли, вона хороша людина, хоча на це знов треба час. Ну тут у вас показують, що у вас хтось з'явиться. Я не проти, щоб з'явився. Я зараз говорю про зближення. Не, не поспішайте зближатися, спати з чоловіком. Це моя думка. Я не остання інстанція. Чому? Тому що у вас повинно бути багато чоловіків, із якого ви берете одного. А щоб вибрати правильно, треба хоча б, ну як на мій досвід, місяця три за ним подивитися за його діями. Тому що всі ті, хто не дочекаються навіть три місяці, та й місяці, навіть і тиждень, хто зникнуть, нехай зникають. Тут же Верховна Жриця. Ви Верховна Жриця, а вона дуже мудра.
Люблю вас, але у кожного свій окремий випадок. Я кажу просто, як я відчуваю. Ви можете писати, як ви відчуваєте. Робіть своє життя по своїй інтуїції, бо Верховної Жриці вона є. Просто якщо ви щось робите, потім не жалкуйте вже. Я тільки за одне, за те, щоб ви були щасливі. І будь своє яке рішення, яке ви приймаєте, ви потім його приймали. Чи вийде воно у вас класне, чи вийде не таке класне, як би вам хотілося, немає, немає значення. Дуже багато у мене амулетів. Пишіть, це амулети із карт Таро. Я одна таке роблю, тому я і буду всесвітньо відома, бо ці знання є тільки у мене, і я їх залишаю тільки у себе. Бо тут потрібно ще, ці знання були дані мені під мою енергетику. Люблю вас, все буде Україна. Слава героям!